Жінок та їхніх сімей отримали підтримку від Mary Kay та партнерських організацій по всьому світу за період існування благодійної програми. 3300 плюс. 3300 плюс проєктів та організацій, спільно з якими Mary Kay реалізує благодійну програму у більш ніж 40 країнах. В Україні це благодійний фонд здоров'я жінки та планування сім'ї, у партнерстві з яким щорічно близько 100 жінок долучаються до програми реабілітації на базі клініки «Лікарські традиції» у Києві та у санаторії в Трускавці. 17. Саме стільки унікальних засобів було випущено з 2008 року в рамках програми «Рожевий змінює життя». 9. За 9 днів було повністю продано відтінок карамель олії тінту для губ спеціальної благодійної продукції цього року. 3. За 3 години було продано усю додаткову поставку олії тінта. Вражає, чи не так? Ми безмежно вдячні вам за вашу активну позицію та внесок у благодійну діяльність компанії. І пишаємося, що кожна з вас у своєму серці береже спадщину Mary Kay Ash та її настанови, серед яких потреба допомагати одна одній та переконання «тільки те, що ти віддаєш, повертається в твоє життя примноженим», є основою не лише щоденного життя, а й бізнесу загалом. І остання цифра на екрані – 107.